Купуєте дитині ось таке взуття? Тоді у мене для вас дуже погані новини. Ви ризикуєте у майбутньому отримати у дитини плоскостопість, проблеми з хребтом та суглобами. Ось що відбувається, коли дитина носить неправильне взуття. Занадто висока платформа. Навантаження на стопу розподіляється невірно і є високий ризик травмування. Негнучка підошва. Не дають стопі нормально згинатися, м'язи не працюють, вимикаються і від того вони слабшають. Завужений носок стискає пальці, порушує кровообіг та призводить до вростання. Що робити, запитаєте ви? На кожен день обирати якісне та правильне взуття. Гарний задник, гнучка, але не надто м'яка підошва, дихаючі матеріали і, звичайно, широкий носок. А якщо помітили у своєї дитини швидку втому, біль у стопах, неправильну ходу, вам варто звернутися до подолога. Щоб дізнатися більше про здоров'я ніг, заходьте на мій профіль.